Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox разом з Денчиком, тому що побачив я один цікавий режимчик, Дензо. Він називається, як ти поняв, зв'язані разом в бекрумсі.
Зв'язані, да-да-да-да. <laughs>
<laughs> І це в цілому цікаво.
Чуваче, я це не люблю усі всякі бекрумси, оце ось. Чуваче, я так дуже сильно не люблю такі режими, оці такі лячні, поняв. Я такий персонаж такий щасливий, довольний, що люблю щось таке веселе, поняв, таке грайливе, щось таке ярке, а не оці такі зомбачели, ще якусь.
<laughs>
Я прям не переварюю, поняв.
Ні, ну я тобі вірю, ти знаєш, але в цілому, ну мені просто це здалося дуже цікавим, тому я пропоную тобі попробувати це пройти. Надіюсь, воно не таке страшне, щоб там прям сильно. Але на вушко вже щось шепче.
Да-да-да, хотів сказати, но по цьому шепоту я не думаю.
<laughs> Диви, у нас тут зразу.
Такі лячні ось його, що хоч, поняв, що тягаються за нами.
Ага. Обалдеть. І воно тобі не дає прям далі пройти, якщо ми ось в різні сторони будемо йти.
Ну да.
Ага. <laughs> Чорта з два. Але перед тим, як ми почнемо, Дензу, треба нагадати, що в наших телеграм-каналах проходять зараз розіграш на 15,15 тисяч робоксів.
Да, чувач, це вообще потужно, ну ти представ. Ти виіграєш в розіграші, і ти можеш просто все купити в будь-якому режимі, все, що ти просто, і в тебе ще залишиться. Це ж вообще імбо.
Ну, звісно, це просто купа-купа халяви, тому, в принципі, залітайте, не пропускайте такі прикольні штучки. А ми, в принципі, погнали, будемо проходити цей режимчик. Тут нас кудись.
Тут якісь такі, типа, міні-квестики, да, типа, перепригувати.
Да, щось таке, типу, якесь не obby, но, типу, як перешкоди якісь.
О, а що це таке у нас?
Якась штука, це, мабуть, за робокси.
О.
А, чуш.
Да.
<laughs> Уже трачу, уже трачу.
<laughs> Да-да. А от аби чувачки участвували в розіграші, да, вони би могли би купити.
Ну, да.
Так, перший квест.
Complete the obby у нас тут перший, поняв? І ось чувак якийсь є.
Може, не треба побалакати?
А як? Hey, thank God we found you.
А може, не треба.
Де я? Що це за місце? Подожди, я ж спілкуюсь з пацаном. <laughs>
<laughs> А я думав, що я не потягну.
Що каже? Ти пропав, типу, на пару днів, і тебе всі шукали. Я такий, типу, що? Ти в бекрумсі, Twisted Bed. Ай, та коротше, мені, в принципі, це не так цікаво. Погнали, коротше, да.
Начхати, да?
Я знаю історію Роблокса, тому то таке.
То ти, чуваче, загубився, тобі треба вернутися тепер кудись.
Да, це лабуда всяка.
Коротше, не суть важно. Не суть важно.
Ну.
Нам зараз основне оце все діло пройти якось.
Да, ну останній раз ми от такі штуки, типу Chained Together, грали разом з Саньком, а там, як ти розумієш, чекпоінтів нема. <laughs> Опа. Не рухайся, не рухайся!
А. А. <laughs> Я приїхав.
Я тебе ще й можу таскати, поняв. А як мені тепер. Ой. Я стою, я нічого не роблю.
А ти, по ідеї, коли біжиш, то ти можеш мене тягнути за собою. Чи не можеш?
А ну, revive. А, 90 робоксів revive коштує, обалдеть.
Може, ти якщо добіжиш до кінця, то я, типу, живу, то поки що таке відчуття, що я просто баласт твій, поняв?
Може. <laughs> Не, ну, приколи й бувають такі.
Стою, стою, все нормально, все хорошо.
Вроді живий.
Да.
Вроді окей.
<laughs> Тебе тільки оце таскати можу. Ова. Тобі вже, в принципі, все одно. <laughs>
А що це за чупакабра взагалі?
А я не знаю. Все,
Ну, така вона, лячна, лячна така вона.
Ну, типу, да.
Так, о! Я живий!
О. Hot Potato. Level називається Hot Potato, ти поняв?
Так, і що тут робити?
А я не знаю.
Є якась бомба.
Ой-ой, ой.
О!
А що мені робить?
Ага.
А що мені робить? А що мені робить?
Отстань! Отстань!
А що мені робить?
Не знаю!
<laughs> Іди сюди!
Взривайся! <laughs> Ні!
Разом помрем. Опа.
А!
Все.
На! Як тобі отдати?
Я погнав. Я погнав. Я погнав.
Іди сюди.
Я погнав.
Тобі хана, тобі хана, чувак.
Не, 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 не. <laughs>
Іди сюди. <laughs>
Не буду, не буду.
6 секунд. Я должен отдати в кінці тобі її. По-любому.
Не.
По-любому должен. На!
Та як?
До побачення!
Як? Як? Ні!
<laughs> До побачення!
<laughs>
Дімон Покемон. Все.
Гамнюк. Обалдеть.
Так, і тепер мені треба, виходить, в двері забігти. Все.
Да. Оце такий level, обалденно.
Тепер ти мій баласт, поняв?
Ми мали бути союзниками, ми мали бути друзями.
Не тільки я буваю баластом.
Що це за біда?
<laughs> Так. А тут щось лячне. О, аптечка. У мене є аптечка.
О, а це прикол. Це прикол, Ден, ти подивись вверх. Аптечка. Нам надо ото все тепер пройти, поняв, з першої попитки.
Да, то по ідеї, якщо ми впадемо, то буде все дуже-дуже бентежно і неприємно.
Да, буде неприкольно. Можна буде плакати.
Так, ну поки easy. Поки easy. А тут уже починаються прикольчики.
Та-дам.
Тепер головне нам не спішити, бо ці ще цепки, вони друг друга перетягують.
Да, і ти ще поняв, друг за другом не бачиш шляху трохи.
Ну да.
Може бути біда конкретна така.
Ну поки ок. Головне, щоб не було, поняв, оцих супер тонких платформ і щоб вони не були переривчасті, поняв?
А, ми вже й пройшли.
А, так слухай, easy.
<laughs> Я думав, це набагато важче буде, ну ладно.
Опа.
Опа. Find the arcade machine and beat the game. Нам треба знайти якусь, короче, автомат, я так поняв, да? Працюючий чи ні?
І виграти ігру. Ось по ідеї, поняв?
Ось щось, да.
Все вроді світиться. Ано?
Insert.
О.
Будь ласка, зачекайте.
Зачекайте. А що чекати? Зараз якийсь моб вийде чи що?
<laughs> А спитайся. Оба!
О.
Press start.
Let's go.
Ну, а як? Опа.
О.
А, мені типу.
О!
Ой.
Я поняв.
<laughs> Тут надо, короче, мишкою, да.
А, отак. Да.
Обалдеть. А що, це ключик?
А ключ треба пройти до кінця, поняв?
Ну.
Це типа перемога.
Ні, ну я то пройшов, але, типу, мене все одно вбило.
А ти, <laughs> мабуть, щось не допройшов. Ну, у мене ж четвертий level.
А, хорош, у мене третій поки.
Бемс? А ти можеш прям, поняв, в кінець сразу тикати, типа.
А.
Ну це.
О, мене знов схавало. А, ні, я пройшов. А, все. Я переміг.
Коротше, воно щось таке трохи погане, поняв. <laughs> Прикол.
<laughs> Так, цепки спали у нас, дружище.
Все, і у нас. Да, відкрилося ось.
Щось ми взагалі легко проходимо, тобі не здається?
Ну, поки що да. У нас ще попереду, по суті, 5 стейджів. О.
О-хо-хо-хо-хо. Ну, давай на чувачі.
Так.
Давай на чувачі, хто перший.
А як? Почекай, а тут можна якось зрозуміти, вони, ну, які з них правильні, а які ні?
Ні, ну вроді однаково виглядають. Що на те світло падає, що на це світло падає, поняв?
Ну, да.
Я тако бігаю, дивлюся, то воно супер схоже.
Наче однакове, да.
Да, давай на чувачі. Давай на чувачі, хто йде перший.
Я не знаю, що таке чувачі.
Давай, на що три?
Давай ножниці, бумага, пишем в чат, що саме. Хто що саме вибрав.
Ну, чувачі, це одне те саме, чувачі. <laughs> Давай.
Ні-ні-ні, то якісь ваші другі штуки.
Раз, ну.
Давай.
Я готовий. Раз, два, три.
Ага. <laughs>
<laughs> Хорошо. Раз. Готовий? Два.
Давай.
Три. Let's go.
А що ти написав?
Ну, в мене були ножиці, а в тебе колодязь, тому, <laughs> походу, я йду першим.
Ага. Ну все, давай. <laughs> О.
Оба. Я вгадав! Ну тепер ти.
Нормально.
Ну тепер ти.
Опа. Вгадав.
Опа, десь на закон подлості сюди. Бемс.
Ну, походу, тут все тако понятно, да?
Диви. Ану, чекай. Ану, а якщо ми зараз обратно? О!
О, я тебе поняв, пацан.
Ні, я думав провірити, ну. <laughs> Не може бути, що ми такі везучі.
Я поняв. Ой.
<laughs>
Тебе ще попробуй витягни звідти тепер.
А ти пробуй не витягувати мене, ти так і біжи.
Да?
Я так і пригай собі, да, розслабся.
Ну, ти мене просто поняв, не вгадав.
О! <laughs> Так, ну дивись, тоді було от тако нормально.
А ти тут дивись, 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 тут ось який прикол літає, дивиться за нами.
А, так воно зберігається. А око за нами дивиться, да.
Око. Ага. І не одне. <laughs> Прикол.
О!
Обалдеть.
<laughs> Мені здається, зараз ти облажаєшся. Давай, <laughs> по-любому. Я просто до гадалки не ходи.
Ех.
Дивися, просто провіряй.
Обалдеть!
<laughs> Чуваче.
Не вгадав. Ну я думав, там уже буде підманка, просто поняв.
Просто. А ну я дотягнуся? О, да, я дотягуюсь.
А, обалденно.
Бемс?
Тобі. Оба.
Так. А що тут робить?
Escape. Ой-ой, я поняв, я поняв.
О!
Тут є певний прикол.
Опа!
Не відставай, Дензо!
Оп. Не відстаю.
Я майже помер.
Живем.
Я помер.
Ти помер!
Я помер.
Оп, оп, оп.
<laughs>
Дензо ніндзя. Оп.
А чого вони в тебе не стріляють, а в мене стріляли?
Нормально. Опа! А що я не можу перепригнути оцю двіжуху? О, перепригнув.
Ти просто мене тягни, поняв?
Все.
Бо я тобі трохи мішаю, коли труп. <laughs>
Да, ти мій баласт, поні, я би давно би пройшов би. <laughs> Так.
Це якийсь жесть.
А що тут делать? Ну, поїзда якісь літають.
А ти чуєш? Ти чуєш звук порталу?
А це потяги, поняв ось?
Ні, а ти послухай, тобі нічого не нагадує?
Та не особо.
Це звук телепорту з доти. <laughs>
А, да?
Ну да. Ден! Ден! Гамнюк! Гамнюк!
Що таке? Що ти упав приунив, братуха?
Ти прям.
А!
А, ага, ось тобі карма, карма. <laughs>
Ну ладно. Let's go. <laughs>
Обалдеть. Взяв, підставив.
Я не спеціально.
Ой-ой.
Оп. Оп, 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 оп. Нормально? Сразу. Ой.
Ага, я поняв.
Я приунив трішки.
<laughs> Ой, жесть.
Ноги поламав. Ну, дивлячись на мого персонажа, то я, напевно, що не тільки ноги поламав, а ще й шию якусь.
<laughs> Може бути.
Бо щось вона так мантиляється по-страшному, що це жесть.
А я постійно клацаю просто. Ну, мені на п'ятки, поняв, наїхав потяг цей.
<laughs> Я поняв.
<laughs> Ну, це взагалі легкий цей level.
Так. Да, ми на ньому саме найбільше зафейлили, мені здається.
Ну таке, да, щось трохи завтікали ми.
А, ти поняв? Типа, щоб узнати, на якому порталі проїжджає потяг, то він починає сіяти, поняв? Дивися. Ось, опа!
Ну, да, там фара появляється.
А тут прям швидкий, диви. Давай, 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 давай.
Давай, давай, давай.
Фара появляється. Так, а тут саме головне не зафейлити.
Все.
Let's go. Ух.
Да, бо як це обично і буває, тако на останньому фейлиш і капець.
Так. А тут, а?
Опа.
Що тут робить?
Ховайся, ховайся за стовбами, каже. А, я поняв чого.
А, так ми можемо тако йти, дивись. А, ну ладно, не можемо.
Ні-ні, ми тако не можемо йти. <laughs>
Я думав, за камінчик зможемо сховатися. Так.
Опа.
О, намана. Let's go, let's go, let's go. А, так поняв? Нам треба було тут того ховатися, а не за стовбами. Але що нас не вбило?
А, лол.
Походу, ми поламали всю систему. А ну давай ще раз.
Давай попробуємо.
Ну якось все виглядало прям, ну, по-дивному. Що нас не пришатало?
Ну да.
А ну.
<laughs>
<laughs> Просто знайшли баг у режимові.
Багулінка.
Вообще щось ізічка. А мені цікаво, а якщо ми за камінь сховаємося оцей? А давай пробуємо.
Ну, ну давай попробуємо, але мені кажеться, що там нас ушатає.
Ано? Отако тобі треба сховатися прям якомога ближче. Ано?
Да.
Ну, да. Тут.
<laughs> Тут прикол.
О, успіваємо, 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 успіваємо.
Іть, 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 іть.
Нормально?
Встигли.
Нормально.
Нормально. Ну, опять же ж таки, оцей level, він не такий складний, просто що треба не провтикувати.
Да-да-да. Особливо з цим багом, що ми ще знайшли, то.
А, так а там і написано, поняв, що ховайся за камінням, квітками і стовбами. Ну ми воно <laughs> за камінням спробували, в нас толком не вийшло.
А. Ми за камінням сховалися, да.
<laughs>
Щось воно нас ушатало.
Ну да, там воно ехіт.
Може, це байт?
А може і бути. Forgive me Ліза написано, чуєш?
<laughs> Що ми поховалися?
Що за.
Ха!
<laughs>
<laughs> Що ми ждемо з моря погоди? О.
О. Все.
Нормально. Let's go.
Бачиш, там написано на Forgive me Ліза.
Ну, let's go туди.
Що за прикол?
О, ось і двері сховані.
Угу.
Бемс.
Оба.
Так, і це, виходить, останній квест у нас.
Ну, получается, да.
Так. І що тут робить? Тут меч є. О.
Encounter Smile. А тут за цим.
Походу, нам треба з тобою битися. А, нам не з тобою битися, нам треба. Бери меча.
А. Поняв.
Ага. Що, рішив з кулаками битися чи що?
<laughs> А вдруг? Ух ти, а він прям магічний.
А він прям сіяє прикольний, да?
Ага.
Давай, Дімон! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А що так больно?
А він прям непогано накидає, да?
А що так больно прям? Так, що це таке? Так, на мене прям мало хп залишилося.
Ага, поняв.
Я прям помер. Давай, Дімон, я закуска.
Стараюсь.
А, поняв. Його треба мансувати і в спину кліпашити, бо так він прям з'їдає.
Походу, да. Але так якось складно оце. Ой-ой.
О, бий його, бий, бий, поки він втикав.
А я не поняв, що це він робив.
<laughs>
Я думав, це така атака просто. А, да, це така атака.
Це така атака. Щось вогнем він подихав. Походу, щас тобі хана Дімону покемону.
Ай-яй-яй.
Давай.
Та обалдеть! Трошки не хватило. <laughs>
Так. А в нього хп таке залишається.
А! Все нормально.
Так все, йому хана, що ми його затиканемо, чуєш?
Ну.
Let's go! А, ти поняв, ти якщо пригаєш, то він не попадає.
Ну, плюс-мінус дам. Все. End boss.
Зарубашили тіпочка.
<gasps> Це частина 1, поняв? Тут, походу, ще й не одна, вона й. Да.
А тепер да.
Initiating Chapter 2.
Тепер частина номер 2. Так.
Опа. Simon Says.
Ну, нам, мабуть, до того будиночку треба йти.
Ну да, я теж бачу там воно якісь кольори. Зараз якась буде міні-гра, походу.
Так. Треба обрати, мабуть, якийсь колір. Ну, давай буду синім. А, так просто не обереш його, мабуть.
Interact, level 1. Ага, purple.
О!
Синій. Чи що?
А де білий? А, нам треба обрати, мабуть.
А. Ха-ха-ха.
Обирай колір.
Тут такий прикол, що. Подожди, а ну, так, спочатку. Тут треба в правильній послідовності, поняв?
Level 1.
Зелений, зелений.
Зелений. Зелений. Два рази зелений.
І все. Давай.
Раз. Натискай другий.
І давай. А, я? Ну давай. І що?
Все. І кнопочку нажимаємо. О. Так, level 2.
Зелений.
Зелений. Ще раз.
Зелений. Синій.
І синій. А, так уже easy. Нажимай.
Давай.
Так, зелений.
Зелений. Синій.
І синенький.
Бемц.
Бемс. О, нормально.
Level 3.
Я думаю, тут левелів 5 буде, щось мені так кажеться.
Так, червоний, червоний, фіолетовий, синій.
Червоний.
Ага.
А, так easy.
Давай.
Червоний, червоний.
Фіолетовий, синій. Ну, то розовий, правда, ну то таке.
Бемс.
Червоний, розовий, синій, Червоний.
Так. А, easy. Все по порядку.
Давай. Плюс-мінус, да. Оба.
Мабуть, саме останній level буде саме складний. А, все?
А, походу, все, да. Все, пройшли. І двері відкрились. Чимназис.
Ну я лучше мечик достану на всяк випадок.
<laughs> Ну давай, давай. Вдруг що, да? No way back написано.
А що тут диви? Яма.
А, ну, вообще по відчуттям, то нам туди. Let's go.
<laughs> Нам якраз таки і туди, чуваче.
Опа. You must go forward.
Ух ти йо. О, це лава, поняв? Let's go!
А, та там штука котиться, пацан. <laughs> Там спереді щось було.
О!
А воно сюди вообще докотиться? А, ні, це.
А, і тут ще он диви, яка двіжуха котиться, ти бачиш зверху?
Да. Опа. Наліво зразу. Оце такий моментик.
Бенс?
Не особо приємний. Давай сюди забіжимо.
Вроді успіваємо. Не успіваємо.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Я знаю, оце таке ваше вроді вспіваєм.
<laughs> Так, ну тут по-любому.
Ой-ой.
На перший ми успінемо в будь-якому випадку.
Оба.
А цей шар уже швидше крутиться.
Ну таке, наче дам. Давай сюди. Я ж кажу, це така обманка, просто жесть.
<laughs> Так, а тут що таке?
Отут що? Що це за прикол?
А, let's go сразу.
А.
Вроді успіваємо, да?
Ну, повинні.
Ну, вроді нормально.
В теорії повинні. Ну да, диви, все.
А ми ще так вибігли, поняв? Дивись, і сразу побігли просто.
Да.
Ну, якось easy. Ми в такі таймінги просто попали, поняв?
Ну?
Воно якраз пропадає, а там вилазить.
Мабуть, да, мабуть, да. Ось, exit this way. Let's go. Бам.
Бемс?
Ще один level є.
Так. О.
О, стоїть пацан якийсь. Що каже? Ви такі близькі, hit every switch fast. А, він каже, коротше, клацайте оці, типу, штуки, як воно громко клацається.
Угу.
<laughs> І коротше.
О, а тобі починається бекрумс, походу.
Да.
О. А. Типа, походу, кімнати, мабуть, міняються, поняв? Чи що? Чи не поняв я? <laughs> Але ми пройшли.
Ми пройшли просто до Destiny. Що таке Destiny?
Не знаю, мабуть, треба брати команду. Типа, чи червона, чи синя? Чи що?
А, не ось, interact. Каже, коротше, зелену натисни, якщо хочеш померти. Червону, якщо.
Мені здається, це bait. Треба зелена по-любому.
Да?
Мені здається, нас просто хотіли обманути.
А як? Да?
А ми ж можемо взагалі ход конем зробити отако.
Ти думаєш, це так буде працювати? <laughs>
Хтось один по-любому повинен вижити.
Ну?
Ну, дивись, він казав, натисни червону, якщо хочеш вижити, да?
Ну да, і він, типу, буде співати.
І що?
Flow my tears fall from. Ну, вона співає, а чо, на що ти співаєш?
Бо ми виграли, чуваче. Ми поламали систему. А, тут паркур, походу.
Оце ж я щось дивлюсь, тут щось є.
Якийсь портал воно, чи що то воно таке в кінці?
Ага, ну пішли подивимося, що це. Хай вона там собі співає, а я пішов. <laughs> А.
<laughs>
Ну. Опа.
Піаніно.
Піаніно. Чи це фортепіано?
Ого! А таке як нам робити? Я ж не запомню.
Не поняв нічого.
А, ладно, воно так просто поіграло.
Це катсцена якась.
Бо я думав. Да, а то я вже поняв, подумав, що нам треба щось повторити.
Ага. Dream.
Ну, спить. І що?
Смерть, Rage, Evil Alone, Murder.
А.
Обалдеть. Коротше, якісь нам тепер показують мультики. <laughs> Обалдеть. <laughs> Тому, в принципі, думаю, що можна вважати цей режимчик пройденим. Не забувайте ставити свої вподобайдени, також підписуватись на канали і брати участь у розіграші по-любому. З вами, як завжди, був Дімич, а також і Дензо. Всім файного настрою і всім па-па.
Пока-пока.